Здоровенькі були, друзі! З вами Владислав і я радий вас вітати на каналі Теліжанин. Ну що ж, це у нас огляд новенької мапи про Україну для еф ес двадцять два. Мапа називається Бобровиця. Нарешті ми цього дочекалися. Перша в історії мапа про Чернігівщину для ферми. Це загалом за всю історію, друзі. Чесно, я дуже цьому радий, бо зазвичай була та мапа про Черкащину, Житомирщину, Полтавщину, а цього разу у нас аж Чернігівщина. Стосовно самісінької мапи, ось, до речі, вона, вона невеличка, два на два кілометри. У нас є місто Бобровиця, також є хутір, хутір Вишневе і ще деякі населені пункти. От бачите, друзі, ще частина Бобровиці через річку Бистриця. Ось, до речі, друзі, хутір і село Макарівка. Як я розумію, в майбутньому ця мапа буде далі оновлюватися, і ми побачимо з вами нові та нові населені пункти. Ну, це, друзі, ось така у нас мапа. Насправді тут виробництв не дуже багато, є місця для продажу, для купівлі, є навіть і власні бази. Але я сьогодні буду вам говорити про переваги і про деякі недоліки на цій мапі. Варто зазначити, що на цій мапі є дуже багато двориків, тобто їх там понад сотня, можливо навіть дві сотні різноманітних двориків, і це перевага цієї мапи. Мені вона чимось нагадує мапу Горбані. Там така ж сама система була із селами. Досить багато двориків, все відтворено, ну, як би так сказати, реалістичненько. А цікаво те, що дворики у нас різноманітні, навіть якщо ми пройдемо поруч цією дорогою, ми з вами побачимо зруйнований паркан. І це дуже кльово, що на Бобровиці ми з вами це бачимо, що є ось така різноманітність. Все ж деталі тут у нас на цій мапі є, і це дуже кльово, що приділено увагу саме цим деталям. Так, друзі, стосовно контрактів, тут теж у нас є ер пе складова, як і на Миколаївщині та на мапі Херсонщина або Оновлена земля, теж ер пе ситуації із різними персонажами, до речі, українцями. А то зазвичай були англійські назви. Так, друзі, давайте дивитися далі. Почнемо спершу оглядати А З С. Є ось така стара розвалюха, стара А З С. Пам'ятаю, вона колись була на мапі Млиниська. Ми колись навіть робили проходження на тій мапі. Ось, здається, будівля схожа на ту. Хоча вона одна і та ж сама, але все рівно. Так, друзі, але якщо ви не хочете заправлятися біля старої А З С, вас порадує Е Н П, друзі, новенька А З С. Таку А З С ми точно бачили з вами на мапі Красилівка і, здається, на мапі Весела. Теж доволі круто, що можна заправлятися навіть на іншій А З С. Поруч, вони, до речі, один біля одного знаходяться. Цікаво, що в реальності у містечку Бобровиця є ось така А З С. Так, друзі, переходимо з вами далі. Нарешті перше виробництво. Зараз ми з вами його оглянемо. Це у нас, друзі, пекарня. І, здається, тут навіть млин повинен у нас бути, якщо я не помиляюся. Так, друзі, це у нас пекарня, перше виробництво. Теж зроблено доволі непогано, можливо, навіть ця пекарня є в реальності, я не знаю, хто з містечка Бобровиця, обов'язково напишіть, але велика перевага цієї мапи в тому, що виробництво тут дуже дешеве, тому тридцять тисяч євро, надіюся, у вас буде в кишені. Це ще одна перевага на цій мапі, що тут як дешеві ділянки, так і дешеві виробництва. Це дуже круто, можна починати із гривень в кишені. Так, друзі, давайте дивитися далі. Далі мене цікавить оптовичок, але дивіться, на цій мапі також стоять у нас зупинівочки, хоча в реальності вони вже, напевно, набагато краще розмальовані, особливо в моєму селі. Стосовно оптовичка, також ось таке, але деякий недолік все ж є. Написи, написи не нашою мовою, це дуже погано. Так, друзі, дивимося далі. Можна придбати ось таку звичайнісіньку базу. Це, здається, найкраща база, яка є на цій мапі, яку можна придбати. Ну, нічого особливого, заправочка, місця для техніки. Ну, загалом це все. Ну, є майстерня. Як же ж без майстерні? Можна також взяти, підійти, відкрити ворота. Ось такі. Здається, я це бачив в тракторній бригаді на мапі Красилівка. Теж бачив такий самий, такі самі ворота, <laughs> як вони також і відчинялися таким самим чином. Ну, ось тут, друзі, в такому місці воно знаходиться майже біля самої крамниці. Ну, це все, ось така база невеличка. Далі ми з вами переходимо до крамниці. Ще одна особливість цієї мапи, що я помітив, це те, що можна купувати і вапно, і добрива, і також насіння, і гербіциди, і рідкі добрива. Можна купувати саме тут, в одному місці. Приїхав, придбав, добре. Тут можна, звісно, що купувати тварин і продавати їх в цьому самому місці. Доволі зручно, доволі круто, що є одне місце, де можна все це збувати. Тобто одне місце, де можна і купувати щось, і продавати. І дивіться, друзі, яка у нас цікава база, але ця залізниця — це, напевно, одна з найцікавіших місць на цій мапі. Ми обов'язково з вами ще її глянемо. Якщо не хочете купувати біля магазину вапно, можете купити ось тут. Все доступно для вас, друзі. Така от можливість. Так, ну що, переходимо далі, переходимо до наступного місця. Так, ще можна також продавати деревину. У нас так, також така можливість є. Можна навіть, окрім цього, переробляти цю деревину на палети.
Але знову ж мені здається, що багато будівель на цій мапі, вони насправді з інших мап взяті. Щось мені так здається. Щось, здається, схоже я помічав, десь там, десь там бувало таке. Так, ну і тепер переходимо з вами... А, ні, ще не до залізниці. А, це виявляється там, де ми з вами були на початку, біля самої станції Бобровиця. Також крамничка невеличка. Так, а що у нас далі? Далі можна навіть придбати гній в окремому місці. Також, здається, можна навіть бараболю придбати. О, стосовно бази. Є ще одна база, яка існує в реальному житті на цьому самому місці, це Воля і земля. Тобто, навіть таке у нас присутнє, що навіть реальна база, що є в містечку Бобровиця, насправді Бобровиця має десь там десять тисяч населення, вона менша за мій Тетіїв, але все рівно круто, що в грі є Чернігівщина. Дуже кльово, що ми можемо з вами пограти не тільки там на декількох мапах про Україну, а їх зараз, за моїми підрахунками, одинадцять. Стосовно залізниці, доволі зроблено епічно, мені це нагадує оновлену мапу Варварівка, яка зараз м, має стадію розробки. Тобто розробник поки що виробляє помилки і, можливо, в майбутньому навіть буде огляд оновленої мапи. Там, здається, навіть додали новий населений пункт на Варварівці. Так, ну ось схожа база. Залізниця, приїжджаєш тут, висипаєш, завантажуєш, продаєш. Доволі зручно та цікава система. Залізниця насправді мало дає на українських мапах, а це, напевно, що друга мапа про із залізницею. Так, ну що, давайте перейдемо далі. Стосовно ще одних баз, ще одна цікава особливість, ми можемо придбати ось таку, друзі, базу, вона дешева і можемо тут щось своє збудувати. Але це не те, що, певно, вас цікавить. Ми маємо, бачите, сміття, ми маємо багато металобрухту, і цікаво, що ми можемо це все з вами прийняти. Ми можемо це з вами продати. Але спершу придбаю ось цю діляночку, обов'язково її треба придбати. Ну, дешева вона, звісно, і можна зайти через Construction і продати, ну, прибрати, точніше, металобрухт. Натискаємо ось тут. Металолом ми з вами, друзі, продаємо за п'ятдесят євро. Дуже кльово, що є така можливість, що ми можемо прибрати об'єкти на мапі і збудувати щось своє. Можемо також зрізати дерева, але це треба робити руцями. Ну ось так, друзі, навіть можна прибрати, крім металолому, кучу сміття. Дуже круто, дивіться. Ось таке нововведення у нас. Такого я ще ніде не бачив серед українських мап. Дуже цікаво. Дуже та дуже цікаво.
Кльово, бачите, можна свою базу створити з нуля, прибрати ось цю діляночку занедбану. Так, ну і звісно, не забуваємо про те, що ми маємо власний дім, власну хату. Ось дивіться, і вона. І тут для нашої хати от гаражик є, навіть ставочок невеличкий або ж озерце. Далі ось це літній душ, потім дворик з дровами, з дровами. Так, потім у нас гній, тут у нас навіть лежить, і, звісно, що теплиці. Можна навіть починати із теплиць на самісінькому початку. Цікаво, як і в реальності, певно, люди мають ось такі теплиці і вирощують там свої огірочки. Так, ну що, давайте тепер глянемо, що там в гаражі, чи щось у нас є, хоча насправді, коли ми починаємо гру, у нас нічогісінько немає. У нас є сто тисяч євро і все. Насправді більше нічого ми з вами і не маємо. Так, давайте ще кілька об'єктів. Так, тут можна, здається, купувати пісок або щось схоже. Так, але ми туди перейти з вами не можемо, на жаль. Так, далі мене цікавить ще один продуктовий магазинчик, знову ж в цьому місті. І варто зазначити, що мапа поки що розробляється, і тому тут ще багато недороблених деталізацій. Але якщо сюди не приїжджати, то все гаразд. О, церква із мапи Красилівка, ось такі бараки навіть є. Хм, цікаво. Ну, мапа поки що розробляється, поки що перша версія цієї мапи. Надіюся, в майбутньому вона буде оновлюватися. Так, ну і звісно, ще останнє місце, яке ми з вами оглянемо, це, звісно, що корівники. На жаль, тут немає у нас вівчарні, немає у нас птахофабрики, лише корівники. Приходить, займається тут коровами і все. В реальності, напевно, він теж є, цей корівник. Я не знаю, я не з тих країв. Якщо ви з Чернігівщини, якщо ви із Бобровиці, то обов'язково напишіть у коментарях. Цікаво, чи є глядачі із Чернігівщини, із цього хорошого краю. Так, ну що, ось, до речі, друзі, і вся будівля. Так, але не забуваємо і про інші особливості на цій мапі. Насправді, якщо ми не маємо ніяких грошей, ми можемо прийти в ліс і зібрати гриби. Це вважається тут як колекційним предметом. Ще одна особливість на цій мапі. Ні, я не заперечую, що є українські мапи, де є колекційні предмети, але те, що були гриби на мапі, це щось цікавеньке. Можна також прибрати тут дерева, придбати цю ділянку і потім займатися лісовим господарством. Але мені здається, що ця лісосмуга того не заслуговує, бо тут дуже мало дерев. Та і серед лісів тут не знайдеш багато місць, бо тут зазвичай степова зона в цих от краях, а ліси це круто, це мальовничо. Так, друзі, орендував я ось такий пікап, зараз з вами трішки поїздимо цією мапою. Ось, до речі, вона, ось так вона і виглядає у нас. два на два кілометри. Надіюся, в майбутньому вийде оновлення і ми також з вами його оглянемо. Давайте Трішки поїздимо на цій мапі, оглянемо ось такі дворики для вас. Стосовно цієї мапи, то ця мапа розроблена тією самою людиною, що і мапа Карпати. Та мапа, яка не до кінця зроблена. І, до речі, ми рік тому оглядали мапу Карпати. Так, ось, до речі, ще одне місце, залізниця, поля, хати. Як і говорив, тут двориків понад сотня. І це хороша особливість. До речі, мені ця мапа чимось нагадує Варварівку і Володимирівку. Доволі схожий стиль. Ну, а що ви хотіли? Варварівка відповідає дійсності, Володимирівка теж відповідає дійсності. А інші мапи, то вони там зазвичай якби відповідають мотивам самої гри. Виробництва, хороший стиль, нові культури, нові можливості для самих гравців, а тут ти просто можеш поринути у атмосферу. Я розумію, що зараз ви почнете писати про великі недоліки, обов'язково їх пишіть, що ви хотіли бачити на цій мапі із оновлень, що ви хотіли бачити. Я розумію, що мапа ще сира, тут небагато виробництв, тут є багато помилок, але варто розуміти, що це лише початок і, можливо, в майбутньому ми побачимо повноцінну мапу. Головне вірити в це. Вірити в це і, можливо, так і трапиться. А поки що будемо чекати наступні мапи про Україну для Farming Simulator двадцять два. Ще планую зробити огляд на новеньку мапу Херсонщина, або ж оновлена земля. Я, до речі, навіть проходження робив, воно вам дуже сподобалося, я дуже цьому радий. І будемо продовжувати далі. А такі мапи теж треба, друзі, оглядати, щоб вам їх показати. Це мало хто робить, але треба показати те, що у нас є. Те, що у нас було, і те, що у нас може бути. Ну, щоб ви знали, що у нас такі мапи є, вони розробляються і, можливо, матимуть в майбутньому оновлення. А можливо, когось цікавить саме ця мапа, можливо, побачите цей огляд, вас це зацікавить, і ви завантажите цю мапу і побавитеся на ній. Ну, огляди і робляться для того, щоб якби поверхнево оглядати саму мапу, щоб ознайомлювати гравця із цими цікавими місцями. До речі, місце у нас є із купівлею гною поруч. Ні, це, напевно, не гній, не купівля гною, це купівля бараболі. Або ні, треба перевіряти, треба перевіряти все, але місце для купівлі у нас є. До речі, забув сказати, що ми можемо також з допомогою спеціальних значків в будівництві, можемо також їх поставити, продавати щось, купувати щось можемо закуповувати, тобто встановлювати власні точки продажу та купівлі. Також особливість цієї мапи. Ну що, друзі, бачу, навіть є звук, як у нас песики гавкають. Також круто. Відчувається ер пе, як і в реальності, коли ти їдеш велосипедом через село і часто горланять ті песики. Так, ну що, друзі, ось такий у нас був огляд. Надіюся, він вийшов доволі цікавим, інформативним. Ви дізналися багато чого нового для себе, дізналися про цю мапу. Ну, мапу я, можливо, вам би порадив би подивитися для себе, при... приділити якийсь час цій мапі, ну, якщо вам це цікаво. Ну і все, друзі, є особливості, чекаємо, звісно, що оновлень цієї мапи. Ну що ж, друзі, я буду вам дякувати за увагу, дякую, що дивилися, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Ну що ж, слава Україні, слава Збройним силам України. Бувайте, друзі!